Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, частина українських пенсіонерів отримує американські пенсії. А це, на секундочку, від дев'ятисот чотирнадцяти доларів на місяць на особу або від тисячі триста сімнадцяти доларів на подружню пару. Якщо перевести в гривні, то це немало не багато, більше тридцяти п'яти тисяч гривень на особу або в районі п'ятдесяти п'яти тисяч гривень на подружню пару. Ну що, хотіли б собі таку пенсію? Ну, звісно, хотіли б, хто б не хотів. У нас в Україні наразі трішки більше двадцяти тисяч це максимальна, і отримує її там в районі трьох відсотків пенсіонерів. Всі інші ж отримують е, в середньому в районі п'яти тисяч гривень, це в середньому. А більше п'ятдесяти відсотків пенсіонерів взагалі отримують до трьох тисяч гривень. Тому бачимо, що різниця колосальна. Кому ж і за що будуть виплачувати таку пенсію? Ех, дивіться, про це пишуть засоби масової інформації в Америці з посиланням на державний сайт соціального захисту. Отак, Social Security. У них такий самий є, як в нас, Центр соціального захисту міністерства, так і також є їхній сайт, де вони виставляють офіційну інформацію. Тобто написано це на доволі високому рівні. Буде виплачуватись дана пенсія українським пенсіонерам, які в'їхали до Сполучених Штатів Америки після двадцять четвертого лютого, коли розпочалась війна дві тисячі двадцять другого року, і почнуть платити державну їм пенсію, яка називається Supplemental Security Income S S I. Надіюсь, що я все правильно прочитав, тому що я вчив німецьку, там все по-іншому читається. І кому ж саме, так, тому що, ну, в'їхало там багато, а кому саме будуть платити. Почнуть приймати заяви, які зможуть подати люди, які заїхали до Сполучених Штатів Америки або через Мексику, або через програму United for Ukraine. Обсяг пенсії виплати відрізняється від штату до штату, тобто там в кожному штату платиться по-різному, але федеральний мінімум – це той, який не мають платити менше в будь-якому штаті. У дві тисячі двадцять третьому році, а саме з цього року почнуть отримувати пенсію, буде становити не менше дев'ятсот чотирнадцять доларів на місяць на особу або тисячу триста сімдесят один долар на місяць на подружню пару. Таким чином, пенсіонери, які Там, наприклад, виїхали до дітей, так, тікаючи від війни. От якось вони зібралися, виїхали до Америки чи через знайомих, друзів, рідних, так, чи через державну програму, і мають навіть український стаж, то тепер будуть мати право на отримання американської пенсії. І, як бачимо, там суми доволі немаленькі. Дуже, звісно, хотілося, щоб і нашим пенсіонерам, ті, які проживають на території України, також суми дотягувались хоча б до половини американської пенсії, так як вже не говорю про всю, хоча б половина, хоча б третя частина, але більшості пенсіонерів, і тоді життя наших пенсіонерів стало б в рази кращим. Так? Ну, це вже було б дійсно життя, а не виживання. І те, на що вони дійсно заслужили, працюючи протягом стількох років, платячи внески, так, в державний бюджет. Тим не менше, якщо хочете знати усе про українську пенсію, тому що невідомо, як все буде розгортатись на протязі наступного року, тому що дуже все якось хмарно, так, ні про що не розповідають, тому що самі не знають, що буде. От, якщо ви хочете одним із перших знавати, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатися. Разом ми будемо розбирати усі пенсійні питання. Так, у мене на каналі їх просто безліч, і в найближчий час буде дуже багато відповідей і дуже багато розборів, тому що наша кількість зростає, вплив зростає, відповідей можна отримати набагато більше, і цим я і користуюсь, і вам весь час розповідаю. Тож, долучайтесь, будемо все розбирати, понятно буду вам розповідати і допомагати оформити ту чи іншу виплату, допомогу, добавку до пенсії чи допомогти її збільшити. Тому до нової зустрічі на каналі. Зустрінемось!